Починаємо із невтішних новин з Харкова. Окупанти, власне, вдарили по Харкові, Харкову, скинули керовану авіабомбу. І вже відомо про троє загиблих та дев'ятнадцять поранених на цю мить. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у своєму телеграмі. Він відзначив, що росіяни, вони вдарили керованими авіаційними бомбами. Зараз триває розбір завалів на місці всі необхідні служби. Президент вже висловив свої співчуття загиблим та, власне, близьким загиблих, тих тим людям, які втратили своїх рідних. Ну і що хочеться сказати, що Володимир Зеленський також наголосив, що потрібна посилена підтримка наших партнерів, зокрема у зв'язку з тим, що російський терор, він має бути зупинений. Я зачитаю, що сказав президент. Потрібні сильні рішення партнерів, щоб ми могли знищувати російських терористів та російську бойову авіацію там, де вони є. Ми вже довели, що захистити людей і життя від ракетного терору реально. Зокрема, очищенням прикордонних районів від пускових установок терористів потрібно захистити і від бомб. На цьому наголосив, власне, Володимир Зеленський. Я пропоную подивитися коротеньке відео, от, що окупанти зробили на Харківщині, вдаривши прицільно керованою авіаційною бомбою. Відео. Ну і далі поговоримо про ситуацію на Харківському напрямку, зокрема заходи із вибиття противника з займаних позицій. Нині такі проводяться на Харківщині. Ситуація на цьому напрямку стабілізована. Про це повідомив командир батальйону ударних БПАК «Ахіллес» Юрій Федоренко. Він відзначив, що при цьому окупанти намагаються постійно відновлювати свої втрачені ресурси.
Може скластись ілюзорне враження, що коли ми говоримо про стабілізацію ситуації, то не варто допомагати угрупованню військ Сил оборони, яке діє на Харківщині. Люди мають розуміти, що під час вибиття противника видатки на цю роботу в боєприпасах та Б П Л А зростають. Оскільки для того, щоб вибити противника з нашої території, ми маємо проводити інтенсивні дії. Внаслідок спільної роботи ми можемо подолати ворога, оскільки, попри суцільні втрати в живій силі та техніці, противник має можливості їх відновлювати, втім, всьому свій час. Я вірю в успіх і те, що нам вдасться вибити противника з Харківської області.
За роботу на Харківщині українським оборонцям подякував, зокрема, і президент України Володимир Зеленський. Він відзначив, що мудрість наших оборонців зламала плани Путіна. Я зацитую, що сказав президент. Ми бачимо, як рішучість світу відкриває нові перспективи для відновлення нашої безпеки. Серед іншого, це стосується І безпеки Харкова. Знищення поблизу кордону нашими силами, нашими воїнами позицій пускових установок російських терористів дійсно має значення. Це те, про що сказав Володимир Зеленський, але бачимо, що все ж таки в Україні має бути, зокрема, і панування в небі для того, аби захистити небо Харківщини і можливість бити вглиб Росії для того, аби знищувати російську авіацію там, де вона базується. Тому що досі російські літаки мають змогу підлітати до лінії пусків і запускати керовані авіаційні бомби по Харкову, по Харківщині. Бачимо зараз, от які є наслідки. Ем, і що сказав Володимир Зеленський от з приводу харківського напрямку, це була ем, його пряма мова напередодні. Давайте послухаємо президента.
Дорогі українці, українки, я хочу сьогодні передусім відзначити наших воїнів, усіх, хто все ж таки зміг перегорнути цю сторінку війни. Сторінку, яку Путін дуже хотів присвятити своєму наступу, яка стала для Росії черговою помилкою. Кожен і кожна, хто захищає харківський напрямок, хто стримує російські штурми на Покровському і інших донецьких напрямках по всьому фронту, від Кринок до Вовчанська і вздовж кордону, зокрема на Сумщині. Саме українська сміливість та стійкість визначають ситуацію, те, що ми можемо, а не те, що Росія хоче чи намагалась. Це ще один вагомий результат України, наших людей в цій війні. Я дякую кожному і кожній, хто дійсно повно виконує бойові накази, бойові завдання. Дякую усім, хто на собі витягує відбиття російських наступів. Дякую усім, хто допомагав і допомагає.
Ну і тим часом е, Білгород також не спить, Білгород пильнує, пильнує те, що до них прилітає. Е, Місцеві знімають відео, от бачимо це відео на своїх екранах. Окупанти втратили ще одну систему протиповітряної оборони. Ось це відео розмістили місцеві в своїх пабліках, і з відео видно густий дим. В телеграм-каналі «Ніколаївський Ваньок» відзначили, що одна така установка, вона прикривала угрупування, котре намагалося йти в наступ на Липці. При цьому, як зазначає телеграм-паблік «Ніколаївський Ваньок», сама установка і екіпаж згоріли на роботі. От хочеться відзначити, що це вже другий панцир за останні два дні, який втратили росіяни. Вартість однієї такої установки складає чотирнадцять мільйонів доларів. Відео з Білгородщини, яке активно знімають місцеві, пропоную подивитися.
Это наше П В О. А как теперь быть, Ариш? Они ж не будут теперь ловить ракеты.
Ну і, на жаль, маємо невтішні новини також із Херсонщини. Сьогодні росіяни обстріляли село Дудчани Бериславського району Херсонської області. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Відзначили там, що поранення отримали двоє людей, котрі саме перебували на подвір'ї власного будинку. В прокуратурі повідомили, що всі люди є членами однієї родини. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення військових законів та звичаїв війни.
Внаслідок ворожого удару постраждали двоє місцевих жителів, які знаходились на подвір'ї власного будинку. У сорокадвохрічного чоловіка діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, а також поранення обличчя. Йому надали допомогу на місці. Від госпіталізації він відмовився. шістдесятидвохрічного батька потерпілого доставили до лікарні. В нього уламкове поранення ноги та контузія. Чоловіку надають необхідну меддопомогу.
Електронні повістки в Україні не надсилатимуться. Про це повідомила речниця Міноборони України Катерина Черногоренко. Вона відзначила, що нині в нашій країні немає відповідного законодавства, і поки воно не буде ухвалене, говорити про електронні повістки немає жодного змісту.
В застосунку «Резерв Плюс» немає такого функціоналу. Робота над електронними повістками у «Резерв Плюс» зараз не здійснюється. Ідея електронних повісток є можливою виключно, якщо від моменту ідеї до моменту прийняття закону пройдуть абсолютно всі нормотворчі процедури, якщо це буде провалідовано абсолютно всіма ключовими учасниками цього процесу – Міністерством оборони, профільним заступником, Генеральним штабом, Верховною Радою, профільним комітетом тощо. Якщо буде прийняте відповідне законодавство, буде здійснене відповідне доручення, ми з командою візьмемо це в роботу, проаналізуємо цю можливість технічно і надамо відповідь, яким чином і в які строки ми можемо це зробити.
Дозвіл Сполучених Штатів бити по території Росії дав можливість значно зменшити кількість атак по території України. При цьому ми можемо, власне, атакувати російські військові цілі американською зброєю не далі ніж на сто кілометрів вглиб. Про це пише видання The Washington Post. Нині дещо змінилася ситуація на Харківщині, проте незначно. Зокрема, напередодні мер міста Харкова Ігор Терехов відзначив, що попри зменшення кількості обстрілів, Харків все одно перебуває під постійною загрозою через авіаційні бомби, скидають їх зазвичай неподалік російського кордону. Проте самі літаки злітають з авіаційних баз, розташованих вглиб Ерефії.
Нині позиції Сполучених Штатів, вона залишається, ця позиція незмінною. Зокрема, давайте послухаємо, ось що сказав представник Пентагону майор Чарльз Діц. Я зацитую, що він відзначив. США погодилися дозволити Україні вести вогонь з наданої зброї по території Росії в тих місцях, де російські війська наступають, щоб спробувати захопити українську територію. Мова тут йде про географію або певний радіус, але якщо Росія атакує або збирається атакувати зі своєї території Україну, Україна має можливість завдати удару у відповідь по силах, які б'ють по ній через кордон. Ситуації на Харківщині: двоє загиблих та тридцять сім поранених. Це е, та кількість постраждалих і жертв, яка вже відома на цю годину. Росіяни вдарили сьогодні по Харкову керованими авіаційними е, бомбо, е, бомбами і, власне, на жаль, влучили по житловому будинку. Е, маємо відео, де зафіксовано момент прильоту. От пропоную подивитися. Жахливий удар. Обов'язково поговоримо про це ще наприкінці цієї інформаційної години. До нас долучиться Анна Черненко, наша журналістка з Харкова. Останні подробиці від неї. Ну і е, поговоримо також і про путінські погрози, тому що Путін заявляє про те, що е, він здатен знову ж таки привести в бойову готовність ядерну зброю, ба більше, що ось цей поріг е, е, власне, удару, можливого удару ядерною зброєю, що він здатен знизити цей поріг. Це те, про що говорить російський диктатор, і відповідну заяву він зробив у В'єтнамі, перебуваючи із робочим візитом. Я нагадаю, що Путін, знаєте, такий несталий в своїх заявах, тому що е, кілька тижнів тому він заявляв про те, що е, жодних ядерних загроз з боку Росії немає. Після цього він поставив ультиматум Україні і нашим західним партнерам про те, що е, він готовий закінчити цю війну, вивести війська, проте е, забажав, аби Україна, власне, віддала йому чотири наші області – Запорізьку, Херсонську, Донецьку та Луганську. Ну і там ще була низка умов, зокрема про е, невступ України до Північно-Атлантичного альянсу і так далі. І от в Головному управлінні розвідки вже дали свою оцінку, оцінку ось цим заявам Путіна. Там зазначили, що це є, знаєте, таким конкретним блефом щодо ядерних погроз. І а, зазначається також, що не готовий Путін, власне, реалізувати ось ці ось свої погрози, тому що, а, зокрема, він шантаж цей продовжується вже досить довго, і росіяни активно почали шантажувати а, цей, власне, весь світ і Україну своїми ядерними погрозами одразу після повномасштабного вторгнення. І ось, власне, що сказав Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов, він в ефірі телемарафону відзначив, що мова йде і далі саме про той ядерний шантаж, який Путін і його пропагандистські посіпаки використовували, про який кричали всі ці роки, особливо після повномасштабного вторгнення. Ну і також зазначив Путін, що, власне, перепрошую, не Путін, а Юсов відзначив, що ось ці ось ядерні погрози Путіна на адресу НАТО, вони, власне, зроблені для того, аби все ж таки пішли наші західні партнери на його умови, зокрема на замороження конфлікту, ну і, як він це називає, конфлікту, замороження війни, ну і сказав Юсов, що зрештою зараз вся російська пропаганда працює над цим. Я зацитую. Російська пропаганда, всі ці Соловйови, Скабєєви, офіційні роти та вуса Кремля не, вих... не приховують, а навпаки наголошують на тому, що вони воюють не лише з Україною, а з НАТО, з Америкою, з Є С, з усім вільним світом, тому і реакція стає все більш виразною, у тому числі і ядерний шантаж Путіна. Ну і що хочеться сказати, що в Інституті вивчення війни проаналізували ось ці нещодавні заяви Путіна. Там відзначили, що російський диктатор намагається зробити все для того, аби зменшити підтримку України з боку західних партнерів. Зокрема, Путін вкотре взявся до ось цих ядерних погроз. Давайте от послухаємо, що сказали аналітики Інституту вивчення війни про ось... Знаєте, Путін заходить на який вже, на яке вже коло ядерних погроз вже порахувати складно, але чергова аналітика від американських вчених.
Під час виступу перед російськими офіцерами двадцять першого червня Путін заявив, що Росія планує і надалі розвивати свою ядерну тріаду як гарантію стратегічного стримування і підтримувати баланс сил у світі. Путін зазначив, що Росія також працює над збільшенням своїх звичайних бойових можливостей і оборонно-промислового виробництва. Путін, можливо, помилково прирівняв поразку Росії в Україні до екзистенціальної загрози російській державі, щоб послатися на винятковий випадок, у якому наявна російська ядерна доктрина допускає використання ядерної зброї.
Ну і звісно, що Путіна в усіх його висловах підтримує, в нього є два таких, знаєте, поплічника стабільних, це Пєсков і Медведєв. І Медведєв ось що в травні прокоментував ці путінські заяви, зокрема ядерні навчання, які вони туди проводили. Ну і от відзначив цей путінський, власне, посіпака, що, що власне, Медведєв сказав, що він нібито тоді відзначив, що допомога військова Заходу спричинить вступ країн у війну. Давайте послухаємо Медведєва.
У цьому випадку нікому з них не сховатися ні на Капітолійському пагорбі, ні в Єлисейському палаці, ні на Даунінг-стріт десять. Настане світова катастрофа. Це, до речі, змогли зрозуміти Кеннеді і Хрущов понад шістдесят років тому. Але ніяк не хочуть усвідомити нинішні ті, хто дорвався до влади на Заході. І саме тому сьогодні Генштаб розпочав підготовку до навчань, включно із заходами щодо практичного відпрацювання питань підготовки та застосування нестратегічної ядерної зброї.
Ну і звісно, що тут проти цих ядерних погроз виступають не лише наші партнери, але й Китай. Китай вже неодноразово досить чітко пояснював Росії, всьому світу про те, що ніяких ядерних загроз немає. Про це він говорив неодноразово, зокрема Сі Цзіньпін, коли зустрічався з Володимиром Путіним, обговорювали цю історію, обговорювали ці ядерні погрози, і Росія тоді домовилася із Китаєм про те, що на ядерну ескалацію вони таки не підуть. Зараз Сполучені Штати і Китай зустрілися вперше, до речі, за п'ять років для того, аби обговорити саме ось ці ось ядерні погрози. Тобто ми розуміємо, що ситуація набирає певного такого накалу і розуміємо, що в контексті цього, коли Китай перед Сполученими Штатами дуже чітко повідомляє про те, що не буде ніяких, не те, що там ядерної ескалації, не буде навіть більше жодних погроз. Це говорилося в контексті Тайваню, але ми розуміємо, що це також стосується і російсько-української війни. Росія при цьому продовжує ось цю ось свою історію. Росія, вона надзвичайно залежна від Путіна, і з кожним новим пакетом санкцій стає все більш залежною. Тому ми розуміємо, що ці всі заяви Путіна, їх реально можна сприймати як блеф. Проте Путін, він намагається досягти своїх цілей. Зокрема, він дійсно хоче заморозки війни на тих позиціях, які є нині. І ось тут добре було би включитися нашим партнерам. Зокрема, те, що зараз роблять Сполучені Штати, вони дуже активно нам надають свою допомогу, системи «Петріоти», ракети до системи, до систем «Петріот». І зазначили нещодавно в Сполучених Штатах, що Україна зараз є в пріоритеті отримання ось цих ось цих всіх систем протиповітряної оборони. При цьому, до прикладу, в Польщі не готові нам поки що надавати системи «Петріот». Зокрема, от колишній міністр оборони Польщі Богдан Кліх заявив про те, що країна має на озброєнні лише дві батареї «Петріот». При цьому, це те, що він сказав, власне, в ефірі телеканалу «Еспресо». При цьому він зазначив, що американські військові, які перебувають в Польщі, мають декілька таких батарей. Давайте послухаємо, що сказав польський колишній чиновник.
Передовсім варто сказати, що польсько-українська військова співпраця має свою історію. Я сам відповідальний за частину цієї історії. Тоді, коли був віце-міністром оборони у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому двохтисячних роках, і пізніше, коли став міністром оборони, вважаючи, що немає безпечної Польщі без незалежної України. І цю думку підтримує значна кількість польської політичної еліти. І від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вона неухильно реалізовується. А особливо зараз, під час війни, і першої війни, і другої війни Росії проти України.
Ну і хочеться сказати, що, власне, додав також польський посадовець, нагадав, вірніше, що Польща є одним із найпотужніших українських партнерів, зокрема, коли мова йде про військову допомогу. Ще раз пропоную послухати.
Польща підтримує усі дії тих країн, які диспонують протиповітряними засобами, що спрямовані на потреби України. Ми самі поставили до України частину нашого протиповітряного озброєння, коли ще мали його більше на складах. Питання щодо польських «Патріот» – це хибне питання, тому що ми, на жаль, володіємо лише двома батареями «Патріот». Ми не маємо їх більше. У зв'язку із цим ми не можемо собі дозволити відкрити наше небо.
На Харківщині справді е, трагедія сьогодні, тому що е, окупанти вдарили по Харкову керованою авіаційною бомбою. Застосували, це був такий терористичний удар, тому що про це, зокрема, говорить і мер Харкова Ігор Терехов. Він зазначив, що це був цілеспрямований удар саме по житловій забудові, тому що а, близько ніде жодних якихось там військових об'єктів чи будь-чого іншого не було. Тобто росіяни вгатили, вони конкретно розуміли, куди вони вгатили. Є навіть місце прильоту, і там чітко видно, що окупанти били саме по е, житловій забудові. Це, власне, те, що сказав Ігор Терехов, і він відзначив, що загалом випустили п'ять керованих авіаційних бомб, чотири з яких збили, проте ось є влучання саме в, в район житлової забудови. Всі подробиці щойно дізналися від Анни Черненко, проте нині от інформація про поранених все ще уточнюється, тому що тривають рятувальні роботи, і Харківщина, вона насправді знаходиться під постійними атаками російських е, авіаційних бомб, і це та проблема, яку зараз намагаються вирішити наші партнери. Зокрема, Володимир Зеленський заявив про те, що це зараз одна із першочергових задач все ж таки захистити Харківщину і, зокрема, посилити протиповітряну оборону. Звісно, що еф шістнадцять тут допоможуть. Про це, зокрема, говорили, говорять і військові, що еф шістнадцять вони значно посилять наш протиповітряний простір і а, створять серйозні проблеми для окупантів. Все ж таки військові говорять про те, що навіть ось тією кількістю еф шістнадцять, яка з'явиться в Україні, це там близько двох десятків літаків, дванадцять – це от ті перші, які з'являться в Україні, що цією кількістю ми, власне, вже зможемо приборкати ворога і не давати бити окупантам по нашій території. Основна, звісно, що тут е, історія полягає саме в політичній волі наших партнерів, зокрема в здатності бити вглиб території Росії тією далекобійною зброєю, яку нам надають наші партнери, ті атакамси, які нам надали Сполучені Штати. І, звісно, що необхідний дозвіл від Сполучених Штатів бити вглиб Росії по тих авіаційних базах, які знаходяться не за сто кілометрів і значно далі, ніж ось є ті дозволи, які, які нам надають Сполучені Штати. Що говорить, що говорять військові? Зокрема, командир батальйону ударних, ударних ПАК «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, ось що повідомив. Значить, Юрій Федоренко відзначив, що так чи інакше противник змушений буде маневрувати, відтягувати резерви, переміщатися. Це ускладнює формування такого ударного угрупування, яке може системно тиснути на той чи інший відтинок. Динаміка цього натиску зміниться на користь сил оборони. Це мова йде саме про еф шістнадцять і той напрямок, який вони здатні будуть захистити. Ну і, як я вже сказала, що Володимир Зеленський наголосив на тому, що потрібні потужні рішення від наших партнерів, потрібні додаткові системи «Петріот». І Євген Дикий, який був гостем нашого ефіру минулої інформаційної години, відзначив, що швидше за все, що еф шістнадцять з'являться в Україні раніше, ніж обіцяні ті «Петріоти», які ми чекаємо, які нам обіцяють Сполучені Штати. Саме тому а, саме еф шістнадцять будуть здатні відтиснути від Харкова а, і не давати, власне, російській авіації підлітати до а, рубежу пусків і не давати, відповідно, тероризувати звичайних мирних мешканців. Сподіваємося на це, сподіваємося, звісно, що еф шістнадцять обіцяні з'являться вже якомога швидше на території України. Думаю, що ми про це не будемо говорити, це буде одразу відчутно. В першу чергу це відчують російські окупанти. Сподіваємося на це.